Це не ремонт, а просто пояснення уже по приладу. Так як відремонтувати даний прилад я не можу, бо у мене нема таких дисплейних модулів. А особливість цих приладів всіх, вони є під різними брендами. От, наприклад, цей під брендом Ritar іде. Я недавно ремонтував, був прилад Logic Power. Там назва також була. Він має таку ж саму конфігурацію, ось таку от плату. Це нова плата. На Атмезі зібрана модульна конфігурація, все. А особливість цих приладів в тому заключається, що вони навіть не стартануть, якщо у них проблема з дисплеєм. В них іде два шлейфи. Один шлейф сюди — це кнопки і живлення там. І вторий шлейф ось сюди. Сюди передається RX, TX і GND. Тобто трьохпровідний шлейф. І якщо цього не буде, прилад не стартане. А так як в даному приладі у нас дисплейний модуль накритий, то відповідно нічого й не буде. Зараз продемонструю вам. Подаємо напругу. Так, мультиметр. Кидаю на клеми. 12,6 вольта на приладі. Тепер на цій платі присутня ось 7805, свій мікроконтролер, який передає дані, тому що ми маємо певне функціональне меню, вибираємо певні параметри, і він по цим передає дані на основний контролер, щоб контролер основний знав. Якщо ми натиснемо кнопку Power, то у нас споживання 45 мА і більше нічого не виникає. Ніякої ні звукової, ніякої індикації. Тепер подивимося, чи є при цьому живлення. Ну, відповідно, коли кнопка не натиснута, нічого немає. Зараз спробую якось це все продемонструвати. Нічого немає. Натискаю кнопку. Зараз, де вона там? Ось, будь ласка, 5 вольт. Ці 5 вольт живлять контролер, але контролер на кварці нічого не генерує. Ну і відповідно нічого не працює. Щоб переконатися в цьому, ми зробимо інше. Виключаємо живлення, відключаємо цей модуль. У мене є ось такий модуль, це від таких самих приладів, тільки з більш розширеним функціональним меню. Беремо шлейф RX TX який.
Під'єднуємо сюди. Тут навіть все розписано. Бачимо GND, кнопка 12 вольт. Це на дисплей йде. Тут, відповідно, GND також RX TX. І тепер давайте під'єднаємо. Подаємо живлення. Показую, що є живлення. Дисплей. І кнопку включення. Ось вона. Засвітився дисплей. Ага, error. Сьома помилка. Ще раз. Все. Ось така от ситуація. Ось такі прилади бувають також.